Доброго ранку, мої милі ромашківці! Сьогодні я, ваша Галина, знову з вами на зустрічі. Я запрошую вас на заняття з ознайомлення із соціумом. До нас сьогодні завітала дуже цікава гостя. А хто вона така? Послухайте загадку, подумайте, здогадайтесь і скажіть. Загадка. Всім про все вона розкаже і малюночки покаже. Всіх розуму навчить, хоч завжди вона мовчить. Хто це така? Що це за гостя? Правильно, діти, це книга. Сьогодні я хочу вам розказати і познайомити вас з професіями дорослих людей, які займаються професійно створенням книги. Пише письменник, підбирає ілюстрації, ілюструє книги художник, а потім за діло беруться друкарі. Це верстувальники, які працюють з кожною сторіночкою, коректори – це люди, які перепровіряють тексти, виправляють помилки, художники – це ті, хто оздоблює, оформлює книги. Так що багато людей різних професій дотичні до виготовлення книги. Я вам пропоную зараз подивитися. Ось я підготувала, бачите? Книги гарні, вони бувають для дітей, вони і менші можуть бути за розміром, вони дуже гарні, в них ілюстрації, бачите, які вони такі яскраві. А ще є книги для дорослих, по яких книгах люди вчаться, щось цікаве дивляться.
Книг буває дуже багато і дуже вони різноманітні.
Всім про все вона розкаже і малюночки покаже. Усіх розуму навчить, хоч сама завжди мовчить. Здогадалися? Та це ж книга. Отже, сьогодні ми будемо більше дізнаватися про книжки і про те, якими вони бувають. Є книжки для дорослих, а є для дітей. Одні книжки щось навчають, а другі щось цікаве розповідають. Вони допомагають нам дізнаватися більше про навколишній світ, а ще відкривають двері у світ казок та пригод. Кожна книга має обкладинку, палітурку, на якій зображені ілюстрації того, про що в ній розповідається, а ще написана назва книги великими буквами. Відкривши книгу, ми можемо побачити, що в ній є сторінки, на яких написано щось або намальовано. Для того, щоб дізнатися, про що там розповідається, потрібно вміти читати. А так як ми з вами ще маленькі, то нам в цьому можуть допомогти дорослі – матуся, татусь або ще хтось.
Діти, ми з вами ще не вміємо читати, але давайте будемо з вами вчитися правильно говорити. Я пропоную вам пограти зі мною і повторювати за мною чистомовку. Ми з вами вчимося правильно вимовляти слова. Тож, приготуйте свої ротики і вимовляємо. Після мене К, К, К. Казка всіх дітей склика. Повторюємо. К, К, К. Казка всіх дітей склика. Ко, ко, ко. Подорожуємо далеко. Повторюємо. Ко, ко, ко. Подорожуємо далеко. Ки, ки, ки. Дуже любимо книжки. Повторюємо. Ки, ки, ки. Дуже любимо книжки.
Ок, ок, ок. Казки знаєм на зубок. Повторюємо. Ок, ок, ок. Казки знаємо на зубок. Так, молодці. Стараєтеся, молодці, повторюєте, розумнички. А зараз, діти, я вам пропоную послухати правила, як користуватися книгою. Подивіться і послухайте, прислухайтесь.
За книгами потрібно слідкувати та правила поведінки добре знати. Тож давайте ми їх вивчимо. Не читай та не дивись книгу під час їжі. Бери книгу чистими руками. Не малюй і не пиши нічого в книзі. Не перегинай і не виривай сторінок. Коли подивився книжечку, поклади її на поличку або у шухляду. Якщо ви запам'ятаєте і будете виконувати ці правила, книги вам будуть вдячні.
Тож, діти, давайте з вами підведемо підсумок. Ми сьогодні з вами познайомилися з книгою, книгою дитячою, ілюстрованою, кольоровою. Ми з вами поговорили про книгу для дорослих. Ще ми показали, що книги бувають маленькі, а бувають великі. Бувають книги товсті, а бувають книги тонкі. Книги наші друзі. Давайте згадаємо з вами і назвемо професії дорослих, хто займається виготовленням книги. Письменники, художники, дизайнери, друкарі, коректори, верстувальники. Молодці.
Повторіть сьогодні ще два-три рази нашу чистомовку про те, як ми любимо книгу. І запам'ятайте, діти, будь ласка, правила користуванням книги. Запам'ятайте, книга наш друг, книга нас вчить, як на світі жить, і з книгою завжди цікаво. До нових зустрічей! Гарного вам дня! А зараз вас чекає ще дуже цікава робота зі мною.